Хочу підкреслити, що органи підрозділу Державної прикордонної служби продовжують здійснювати охорону державного кордону в умовах загарбання Криму Російської Федерації та збереження певної напруги в південно-східних областях нашої держави. Обстановка на кордоні, незважаючи на всю її складність, залишається повністю контрольованою. Головне зусилля служби зосереджені на охороні другого рубежа по адміністративному кордону Херсонської, Запорізької областей та Автономної Республіки Крим. Контроль здійснюється у повній мірі у всіх пунктах контролю. Що стосується українсько-російського кордону, то ми зараз проводимо операцію «Кордон». Посилено кордон з метою недопущення в'їзду екстремістів, незаконного переміщення зброї, вибухівки та засобів терору. Пропускні операції на даній ділянці кордону мінімальні і в подальшому є тенденція до зменшення пропускних операцій як і по пасажиропотоку, так і по транспортному потоку. Російською стороною здійснюється пропуск у всіх пунктах пропуску, місцевих лише пішоход, пішоходів. Тривають роботи з облаштування кордону. На кордоні розвернуті сили і засоби, які приступили до, в тому числі, інженерного облаштування як пунктів пропуску, так і лінії державного кордону. Також ми створили вісім мотоманеврених груп чисельністю від ста п'ятдесяти до трьохсот чоловік, які вибули і знаходяться в місцях виконання завдань, що суттєво посилює охорону державного кордону. На Придністровському сегменті українсько-молдовського кордону. Обстановка на Придністровському сегменті україно-молдовського кордону залишається стабільною, але складною. Здійснюється активний контроль, і ми там розпочали і проводимо операцію «Рубіж». Стан укомплектованості підрозділів, техніку, озброєння дозволяє нам виконувати в повному обсязі ті завдання, які визначено нам нормативними документами керівництвом держави. Підкреслюю, що морально-психологічний стан особового складу добрий. Усі прикордонники вірні військовій присязі, готові зброєю боронити нашу державу і територіальну цілісність. Та обстановка, яка складається, вимагає переглянути наші концепції, підходи, щоб в охороні державного кордону був сильний безпековий військовий компонент. Тому ми дивимося про перспективу цього кордону, про зміцнення його і в плані нарощування зусиль як і по особовому складу, так і по техніці, і по організації несення служби з виділенням сильних резервів для підтримки тих чи інших напрямів. Життя показує, що якщо будуть і подальші такі відносини, такі загрози, ми повинні нарощувати зусилля, не послабляти, а нарощувати, в тому числі і військовий компонент, який повинен бути.
І ми знаходимося на своїй території, в своїй державі, і ми повинні зараз не думати, не говорити, а діяти. І діяти з залученням усіх сил і ресурсів. Тому в прикордонній службі я як керівник, колегія прийняли рішення, і в нас зараз всі в строю і діють. У нас немає там чи то офіцер, чи контрактник. Всі під зброю і всі на кордоні.